Сьомий вірш, дванадцятий вірш, двадцятий вірш. Послухайте уважно ці слова Господні, про, е, про це ми сьогодні подумаємо з вами. Ото незабаром приходжу, блажений, хто зберігає пророки, пророчі слова цієї книги. Далі, дванадцятий вірш. Ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. І двадцятий вірш. Той, хто свідкує, говорить оце, так, незабаром прийду. Амінь. Прийди, Господи Ісусе. Ну, дивіться, брати і сестри, ми просто будемо святкувати е, через пару днів е, Різдво, день народження Ісуса Христа, прихід Його в цей світ. І е, багато будемо про це говорити сьогодні. І багато будемо на Різдво говорити також про прихід Ісуса Христа. Цей час, який перед Різдвом в багатьох церквах чи взагалі називається часом Адвенту, часом очікування Ісуса Христа. Очікування. Ми очікуємо свята, ми очікуємо великої події, ми очікуємо народження Ісуса. Ми готуємося до цього свята, ми готуємося до, до Різдва. Цей період дуже важливий, але е, цей період також нагадує нам бути готовими не лише до свята, до Різдва, вірніше, не лише бути готовими до, Різдва, до, до самої події народження Ісуса, до святкування, до, там, і так далі. Але взагалі кожного року бути готовим, навіть кожного дня бути готовими до Його другого приходу. Тому що тут Ісус у об'явленні в цій книзі попереджає чи застерігає, чи об'являє нам, що незабаром я прийду знову. Незабаром я знову прийду. І дивіться, як в другому, у дванадцятому вірші написано. Ото незабаром приходжу, і зі мною що буде? Заплата моя. Заплата моя, щоб кожному віддати згідно ділами його. Весело людям буде зустрічати Ісуса, коли знає, що буде заплата за всі діла. Ой, думаю, що не весело. Тому нам треба пам'ятати про цей другий прихід. Різдво, це свято, це добре, це, це прекрасне свято, але це свято постійно нам нагадує про те, що Ісус може прийти знову. І Його прихід не буде таким дуже радісним для кожного з нас. Його прихід для багатьох людей буде сумним, для багатьох людей. І саме тому це свято Різдва, це не просто про те, щоб приготуватися, кухню там приготувати, чи подарунки приготувати, чи ялинку приготувати. Свято Різдва – це то, для того, щоб приготувати наші серця. Кожного року Бог нам нагадує, що я незабаром прийду, чи ти готовий? Я незабаром прийду, чи ти готовий? Не ялинка, не якісь там ще, це все другорядні речі, подарунки, там ще якісь речі. Ми всі розуміємо, що це має відбутися.
Точно ніхто не знає коли, ніхто не знає точного часу приходу Різдва, ніхто не знає, коли точно буде, але особливо в цей час перед Різдвом людям Бог постійно нагадує, що ми всі готували серця наші, щоб ми були готовими до зустрічі з нашим Богом. На жаль, знаєте, не лише в нашому народі, в багатьох інших народах, знаєте, є якась така е, заклопотаність дуже-дуже-дуже другорядними речами. Е, подарунками, бізнесом, там, приготуванням до якогось нового року, гулянками і, і тому подібне. Що купити, що попити, що, як зустріти Новий рік, е, як весело провести час. Люди, знаєте, за, за пару тижнів готуються до гулянок. Люди за пару тижнів замовляють там місця десь у Буковелі чи де там замовляють. Люди за пару тижнів готуються, замовляють десь там, щоб корпоратив провести, щоб е, напитися, нагулятися. Люди за пару тижнів замовляють там собі якісь сауни, щоб гарно провести час, бо вони ж планують, що ага, ми там, там то, того, того дня все буде в нас добре, ми будемо жити, будемо гуляти, будемо пити, напиватися. Але дуже мало людей займається плануванням майбутнього свого, плануванням вічності, плануванням, де і з ким ми проведемо вічність. Не сауни там, чи басейни, чи якісь там джакузі, а плануванням вічності. От у цьому є біда, бо люди не планують, абсолютно не планують. Люди живуть одним днем, сьогодні є, завтра не є, і все. На жаль, це якось люди не, не подумали попланувати собі, напланувати собі, на що буде з нами? Що буде з нами, коли Ісус прийде? Що буде з нами, коли Ісус от, прийде на Різдво? Що, яким Він нас зустріне? Чи, чи, чи знаємо ми, куди ми підемо, що з нами буде? Поняття Адвенту, воно е, давно вже виникло, ще в четвертому столітті, я колись вам про це розповідав. Колись воно було поширено в католицькому середовищі, там все було, знаєте, теж продумано так до дрібниць, ці всі вінки, які там були, свічки, пам'ятаєте, ми минулого року запалювали чотири свічки, там всі чотири свічки, вони щось символізували, е, мали одна свічка там те, друга те, там ціла процесія, діти запалювали. Я вам показував, як тут колись минулого року, е, як є в інших церквах. Потім свічки десь забирали, залишався вінок. Потім одежа священиків теж відповідала певному настрою. Тобто мали священики фіолетову одежу носити спеціально, ну, якісь там прикрашали церкви, ну, різні, різні, різні Це все навколо Різдва було, вся процесія навколо Різдва було. Згодом, знаєте, ну, дуже багато часу приділяється для мішури, дуже багато часу приділяється для, для прикрашання, для атрибуції якоїсь, для, для обрядів, для традицій. Але дуже мало часу приділяється для самого головного, для Різдва, для покаяння, для визнання своїх гріхів, для, для зміни життя. Бо період Адвенту це... Це не так про прикраси, не так про вінки, не так про свічки. Період Адвенту, приготування до Христа, приготування до зустрічі з Христа чи е, до, до приходу Ісуса, це більше про те, щоб приготувати серця, серця наші до зустрічі з Христа. Там є також спеціальні, наприклад, е, піст в багатьох церквах, є певні молитви, певні сповіді, наприклад, чи там якісь ще речі для того, щоб покаяння, певні е, утримання від гріха. Є, є купа е, для того, щоб ми серця наші приготували до, до зустрічі з Христом, а не якісь е, будинки чи, чи ще там якісь речі. Чудесно все було придумано, проте десь втрачається всьому, всьому в атрибуції, навіть сьогодні десь Ісусу втрачається. Так вийшло, що з традицій, що традиції залишилися, але саме головне десь воно забралося. Саме головне слідування за Господом, покаяння перед Богом, визнання Ісуса як свого Господа Спасителя, десь воно якось відійшло на другий план. Багато чого і сьогодні відходить, і в нашій країні чогось на другий план, бо люди готуються до Різдва, але в основному в матеріальному плані. Люди готуються до якихось свят, гулянок, бенкету, корпоративів, але е, мало хто готується до другого повернення Ісуса. Хоча ми в наших от молитвах постійно кажемо, що Боже, нехай прийде Царство Твоє, нехай прийде Царство Твоє. Ми постійно говоримо молитву Отче наш, нехай прийде Царство Твоє. Але люди не хочуть, щоб це, насправді, щоб це Царство прийшло. Люди не хочуть цього. Текст, який ми також прочитали, він говорить про молитви, про взивання всіх віруючих, що нібито всі віруючі кажуть, Ісус каже, той, хто свідкує, говорить, так незабаром прийду. Амінь, прийди, Господи Ісусе. Тобто люди взивають до Бога, що прийди вже в кінці кінців, прийди. Ми всі знаємо, що Христос повернеться, але Його прихід, Його повернення за своєю церквою буде страшною подією для багатьох і неприємною подією. Для віруючих це буде радісна подія, для тих, хто слідує за Христом, для тих, хто готовий до зустрічі з Богом, для тих, хто що, щодня слідує за Господом, щонеділі приходить у церкву, для тих, хто любить Бога, для тих, хто живе з Христом, це буде радісна подія. Бо такі люди чекають з радістю Христа, вони знають, хто такий Христос, вони вірять в Христа. Але для багатьох людей це буде нерадісна подія.
В який би рік це не сталося, ми маємо бути готовими. Ми маємо бути готовими до цього, до цієї події. Одна косметична компанія, <laughs> десь я читав вивіску, рекламу таку написала: «Скоро кінець світу, а ти ще не накрашена». Люди про що, будь про що думають, але тільки не про е, фільм один дивився. Ну, і є дуже багато, якщо фільмів, включіть там фільми про Різдво. От десь в інтернеті наберіть фільми про Різдво. Дуже багато фільмів про Різдво, але в цих всіх фільмах ялинки, любов там якась там, ще там щось, якісь там, ну такі якісь дурні, дурниці, Санта-Клауси, але жодного слова про Ісуса. У нас теж є концерти різдвяні були, я вчора не був. Я не знаю, чи сказали хоч, хоч один, одне слово там про Ісуса, про те, що, що, ну, що ми святкуємо взагалі сьогодні. Перед цим також був якийсь різдвяний концерт. Ісус саме головне в цьому всьому. Не якісь там, не якісь там Дід Морози, чи якісь там Снігурочки, чи, чи Миколаї, чи що там ще. Ісус саме головний в цьому всьому е, в нашому житті. Якщо там немає Ісуса, це, це пусте Різдво, це пусте Різдво, це просто гулянки якісь, я не знаю, це просто якась е, корпоратив і все. Якщо немає, е, якщо фільм про Різдво, там має бути Різдво. На жаль, і культура сьогодні така, що фільми, все, всі концерти, якісь різдвяні концерти, якісь там ще якісь речі, вони робляться без Христа, без самого основного. Тобто говориться про, про Різдво, але Різдво, ніхто не знає, що це таке Різдво. Ніхто навіть уяви не розуміє, що це таке Різдво. Тому, брати і сестри, це, це наша біда в тому, що ми з Різдва витіснили Христа. Ми з святкування важливої, найважливішої події е, приходу Ісуса в цей світ витіснили самого Ісуса, святкуємо якусь подію, яку ніхто не знає нащо. Але і для таких людей насправді оцей прихід Ісуса, другий прихід Ісуса може бути дуже сумною. Всім би нам хотілося знати час приходу, і справді час приходу той останній, е, про що тут Ісус говорив. Але ми не знаємо. Ми живемо, ми хотіли би знати, ми, якби нам Ісус сказав, що все, ще рік і я прийду, от тоді ми готувалися би, правда? Тоді ми сказали, все, ми всі, всі, всі кидаємо справи, всі гріхи кидаємо, все. Але ми не знаємо цього часу другого приходу Ісуса Христа. І в цьому є, як сказати, інтрига. Тому що Бог може прийти незабаром, Бог може прийти сьогодні. Для когось, знаєте, хтось е, неждано-негадано також помирає, і бачите, він також зустрічається з Христом, а Христос його питає, а ти, ти готовий був чи ні? А люди багато хто не готові.
Що ми можемо взяти для себе з цього е, часу Адвенту е, як християни? Як нам слідувати, як нам слід готуватися? Е, не так до, скажімо так, не лише до народження Ісуса, не лише до свята е, Різдва, але особливо до Його другого приходу. Які уроки нам дає Господь, щоб привести до себе, щоб освятити і удосконалити? Чотири речі я хочу, чотири уроки, які ми можемо взяти для себе з цього часу Адвенту, з цього приготування до Ісуса, до приходу Ісуса. Перший урок, який ми бачимо в Різдві, в самій події, в приході Ісуса в цей світ і в підготовці до цього всього, до цієї події, ми будемо багато ще потім говорити про саме народження Ісуса, але насправді ми, ми святкуємо Різдво, ми святкуємо народження Ісуса, але ми не знаємо більш ширшої події, що відбувалося до цього, що відбувалося навколо цієї події. Люди часто думають, що історія Різдва – це от Ісус, народжений там в, в яслях на сіні. Люди сконцентровані лише на цій події, там на ночі в хліві, в Віфлеємі. Звичайно, цей момент дуже є важливий, і, звичайно, цей момент приходу Ісуса Христа був дуже важливий для кожного з нас. Але ми не знаємо тої всієї картини, ширшої картини. Ми не помічаємо того, що було зроблено до цього. Ми часто, ну, скажімо так, пропускаємо, ми радіємо з самого Христа, з народження Ісуса, але ми, ми не знаємо багатьох речей, які відбувалися, які Бог готував до приходу Ісуса Христа. Ми не помічаємо, наприклад, ту величезну е, роботу, яку Бог робив для того, щоб підготувати, е, підготувати все до приходу Ісуса. Ми не бачимо тієї всієї картини. Ми не звертаємо уваги на те, як, наприклад, е, за пару десятків років Бог прийшов до праведного чоловіка на ім'я, може пам'ятаєте, як його звати, і сказав, що ти не, не помреш, поки не побачиш Спасителя. Як його звати? Симеон. Ми не помічаємо, як Бог шукає, наприклад, як Бог з'являється Марії і, і Йосипу до цього, як Він готує її. Ми не помічаємо, ми не бачимо, як, наприклад, жіночка, старенька жіночка, яка довго не могла народити дитину, як, як її звати, пам'ятаєте, жінка Захарія. Єлизавета, яка довго також не могла народити дитину, і Бог певним чином планував це, утримував її, скажімо так, для того, щоб потім в кінці показати чудо, і вона народила дуже також відомого, відому людину, яку звали Іван Хреститель, для, для того, щоб він народився, підготував шлях для приходу Ісуса.
Ми не помічаємо, наприклад, тих всіх пророцтв, які були сказані в Старому Заповіті про Ісуса за сотні років, про Його статус, про Його місце народження, про те, хто Він такий буде, як Він буде спасати людей. Ми не бачимо, як Господь давав, наприклад, зорю для, для мудреців. Ми не знаємо, як, як Бог все приготував, все точно, мудро. Ми не знаємо багатьох ще речей, які е, Бог зробив до цього і після цього, як, як всі, все сплановано було, план Божий там десь на небесах продуманий, записаний. І ми не бачимо всієї картини. Ми, ми бачимо лише Різдво, народження Ісуса, але насправді Бог дуже багато чого робив і робить ще й до сьогодні, і в нашому житті, і в на, вашому житті також. Бо, наприклад, те саме стосується вашого спасіння. Ми думаємо, що ми, знаєте, часто люди живуть сьогоднішнім днем лише. Ми думаємо от про сьогоднішній день. Сьогодні нам добре, добре, погано, погано. Ми, ми живемо малим проміжком часу, але ми не помічаємо, як Бог вів нас десять років тому назад, двадцять років, вчора, позавчора, впливав на наше життя, впливав на, наш, на ваш вибір, впливав на ваші, ваші батьків, напевно, можливо, дідів ще, коли дід, бабка вас вчили щось молитися, розказували там про Бога. Можливо, ще через якихось людей Бог впливав на вас. Можливо, чи якісь обставини в вашому житті, чомусь багато людей сюди в Сваляву приїхали. От такі якісь речі, можливо, навіть через негативні речі, але Бог впливає на, на те, щоб міняє історію, для того, щоб привести до себе, для того, щоб кожна людина могла пізнати спасіння, для того, щоб дати покаяння, нове життя і народження згори. Тобто нам, нам треба дивитися не лише на сьогодні, нам треба дивитися на, на більш ширшу картину в нашому житті, яку ми, на жаль, не бачимо, всю картину, і довіряти Господу. Довіряти Господу. Е, інколи, знаєте, як я бачив такий приклад, що люд, от уявіть, величезна картина, величезна, величезна картина. Людина підходить до цієї картини, носом впирається. От що вона бачить перед собою? Вона бачить там якісь чорне, щось тут чорне, щось тут помальовано. А коли відійдеш далі від, від всієї цієї картини, то ти побачиш всю, всю цю картину. На жаль, ми, ми впираємося і ми думаємо про сьогоднішнє наше життя, але ми не бачимо, що було вчора, позавчора, десять років тому назад, як Бог впливав на нас, як Бог вів нас і як Бог може далі вести нас, що далі Бог буде робити в нашому житті. Наше завдання – довіряти Господу, бо тільки Бог бачить всю цю картину з нашим життям і бажає нам спасіння, бажає вам, брати і сестри, спасіння, життя вічного. Саме тому Він послав в цей світ свого Сина. Не щоб погубити, не щоб відплатити, але щоб спасти. Другий урок е, в цьому часу Адвенту е, це є урок, це є час покаяння.
Знаєте, в Різдві є дві новини. В часі приходу Ісуса Христа, в народженні Ісуса є дві новини – погана і хороша. Погана новина для всіх, для всього людства є у тому, що люди є які грішні. Погана новина є в тому, що люди є грішні. Бо інакше б Ісус не прийшов. Якщо б люди добрі, якщо б хоча б хтось добрий був би, Ісус сказав би, ну дивіться, там Коля добрий, чи, чи Ной добрий, чи там Іван добрий є, беріть з нього приклад, якщо ви не будете такими, як вони, то вам не буде спасіння. Ні, всі люди були грішні, всі. Всі повністю були грішні люди. І е, погана новина, що Ісус прийшов тому, що люди грішні, тому що люди не можуть себе спасти, тому що люд, жодна людина жод, за жодних обставин, навіть і сьогодні, не може себе спасти ні добрими ділами, ні якимись обрядами, ні традиціями, нічим не може себе спасти. Саме тому Бог подивився з неба, бачить, що трагедія, біда, немає там жодної доброї людини, немає можливості, люди не можуть спасти себе самого. Тому Бог каже, я прийду в цей світ, я зійду в цей світ, щоб спасти людей. І Бог так це й зробив. Тобто погана новина в тому, що всі люди грішні. Тому Бог послав в цей світ свого Сина, і це є добра новина. Це, в цьому є добра новина, що люди, люди, знаєте, радіють сьогодні там, на, на Різдво, люди з радістю веселяться під час Різдва, але перед цим треба плакати. Перед цим треба плакати і каятися за наші гріхи, тому що як, ми святкуємо Різдво, добре, слава Богу, але чому Ісус прийшов? Тому що ми всі є грішні. Якщо би ми могли би спасти себе самих, якщо б були б ми добрі, то Ісус не приходив би. А так нам треба спочатку жаліти про свої гріхи, каятися в своїх гріхах, а тоді вже святкувати е, справді Різдво, святкувати прихід Ісуса Христа. Тобто адвент – це час, адвент – це той час перед, перед народженням Ісуса, це час скорботи і розкаяння за те, що ми настільки грішні, ми настільки погрузли в болоті гріха, що не можемо жодним чином спасти себе самих. Третій урок. Адвент – це час очікування, чекання, чекати. Чекати. Бачите, ми, люди не, не... Ви любите чекати. Ми не любимо чекати. Ніхто не любить чекати. Ми всі хочемо, щоб то було сьогодні, вчора, ще все. Ми, не, ми е, пару секунд можемо почекати і все, більше ні. Наші діти теж не вміють чекати. Е, в старому заповіті Бог учив людей чекати. Чекати. Інколи я читаю, там Ной, Ноя народився син там сто років, думаю, а що ж він до, до цього часу робив, що сто років народився син. Але Слово Боже наповнене історіями про очікування, очікування.
Ной строїв теж ковчег сто років. У Старому Заповіті Бог учив людей, якщо вони хотіли якогось мати благословіння від Господа, потрібно чекати. Дуже часто лунали молитви до Господа: Бо, Боже, чому, доки, Господи, ти будеш терпіти, я, коли вже ти прийдеш? І більшість людей нарікали, більшість людей докоряли Господу, відверталися від Бога, не, мог, не хотіли чекати, не, не хотіли почекати. Але історія Старого Заповіту також наповнена людьми, які е, вчилися довіряти Господу і чекали. І надіялися на Божі обітниці, скільки б часу не пройшло. Бачите, біда в чому, що Бог нам щось обіцяє. Він каже, я зроблю це, тільки почекай. Приходить сатана і каже, та я тобі вже даю, вже тобі даю, але там чекати не треба. Ти мені поклонися, я тобі вже дам. Бог каже про благословіння, про обітниці на небесах, про Царство Боже, про благословіння і тут, на цій землі. Сатана приходить, та на що воно тобі? Та колись давно буде далеко. Ти, ти мені тут поклонись, я тобі тут дам, на цій землі. Не будеш чекати там далеко щось, е, може ти не доживеш до таких часів. І люди думають, що от все, я тут хочу зараз, а не колись там буду в майбутньому. Е, знову ж таки, Бог дає благословіння, Бог е, дає обітниці свої, але від людей просить очікування. У новому заповіті Бог е, часто закликає чекати. В кінці Біблії ми тут також читаємо, е, так незабаром прийду, Ісус каже. Ми не знаємо, бачите, вже пройшло дві тисячі років майже, тисячу, ну, тисячу дев'ятсот там років. Ми не знаємо, коли точно Ісус прийде, але Ісус каже, я прийду, і нам треба чекати, чекати цієї події, і бути готовими до цієї події. Ніхто не, не знає, коли це буде повернення Ісуса. І, напевно, цим затягуванням Ісус все більше дає можливості людям покаятися, можливості людям перевірити себе, перевірити свою віру в Господа, перевірити, наскільки ми довіряємо Господу, наскільки ми готові до цієї зустрічі. Бо часто в Біблії написано, що Бог не бариться з обітницею, не бариться з приходом, але е, чекає, щоб більше і більше людей покаялося. Тобто Бог міг би прийти вже давно, раніше, але Він чекає, щоб ще більше і більше людей могло б спастися, е, покаятися, бути е, з Господом на небесах у Царстві Божому. І останній, останній урок – це радість від зустрічі з Господом. Чи були в вашому житті такі моменти, коли ви дуже довго чекали, пару місяців чи років, і нарешті здійснилося те, що ви чекали?
Очікування зустрічі з кимось дуже важливим. Очікування народження дитини, наприклад, також є важливо. Очікування чогось неймовірного. Ми, ми всі чекаємо на перемогу в нашій війні. Ми, я думаю, будемо дуже радіти, коли ця перемога буде. Ми дуже очікуємо на цю перемогу. І ми з нетерпінням будемо радіти, коли прийде ця перемога. Чи можете ви описати хоч приблизно ту радість, яка буде в вашому житті, яка наповнить ваше серце? Коли ви от щось довго очікуєте і врешті-решт приходить це довгождане, е, там, те, що ви чекаєте. Коли люди зустрілися з, зустрічалися з Ісусом, вони, їм, ну, важко передати було ту радість, яка наповнювала їхні серця. Уявіть ту радість, яку, наприклад, Симеон той мав, коли він, Бог йому пообіцяв, що ти не помреш, поки не зустрінеш Ісуса. Там, кажуть, пройшло, ну, я не знаю, сто років більше пройшло, не знаю точно скільки. І коли він почав, коли він взяв на руках, на руки Спасителя Ісуса, його радість переповнила його серце, тому що він тримає, він побачив обітницю Господню, він побачив те, що Господь виконав його обітницю. Ми також будемо радіти, веселитися і прославляти Бога під час різдвяних свят, що саме в Ісусі ми маємо спасіння. Але це лише крапля тої радості, яка чекає нас на, на Його другий прихід, на те, що ми побачимо там на небесах, коли ми прийдемо до Нього, коли ми прийдемо в той небесний дім, який Бог обіцяє для своїх дітей. Коли Бог при, при, е, е, приведе нас до, до Царства Свого Небесного, скаже, от тут твій дім, я тебе чекав, тобі все приготував, це місце в Царстві Твоєму Небесному. Е, ми будемо дуже радіти, коли ми зустрінемося з нашим Спасителем на небесах і почуємо приємні слова. Я чекав на тебе, я чекав на тебе. Чи почуєте ви, брати і сестри, ці слова від свого Господа, від Спасителя? Нехай ці дні приготування до свята ми звернемо особливу увагу не стільки на, на ті атрибути Різдва, на не, не, ну, не їжу, там якісь ще застолі чи ще якісь речі, але нехай ми справді будемо готовими до зустрічі з нашим Господом Спасителем. Наші серця готуємо до, до цієї зустрічі. Нехай наш Небесний Батько укріпить нас у довірі до Нього, щоб ми завжди були, не лише сьогодні чи там завтра, але завжди були готовими до приходу Ісуса, навіть якщо це буде завтра. Завжди були готовими зустрітися, зустріти нашого Господа Спасителя. Нехай Бог наповнить наші серця радістю і впевненістю у тому, що ми є діти Божі, що ви, брати і сестри, діти Божі, які з нетерпінням чекають, щоб повернутися у свій небесний дім. Амінь.